Літо – це час, коли немає місця для нудьги, а кожен день може стати пригодою. Саме таким обіцяє бути тиждень для учасників третього парламент-кемпу, який стартував цього тижня у молодіжному парламенті Кременчука.
Це вже третя хвиля, яку ми проводимо у нас в офісі. Дуже багато охочих, дуже багато діток, які хочуть провести літо з користю, тому ми даємо цю нагоду. Так, ми не можемо проводити довго, тому що в офісі проходять інші заходи, але знаходимо час, коли ми можемо для дітей віком сім-десять років провести різні екскурсії, провести різні майстер-класи, тренінги.
Не забули й про важливість безпеки та соціальної відповідальності. Для учасників проводять зустрічі з представниками різних служб та організацій, щоб діти знали, як діяти у буденних та надзвичайних ситуаціях.
Сьогодні будемо говорити в таборі «Парламент Кемп» про правила дорожнього руху, а саме про поводження дітей на дорогах, тому що зараз у них літні канікули, які продовжуються, але незабаром вони підуть до школи і всі стануть учасниками дорожнього руху, а саме пішоходами. Сьогодні будемо ми нагально їм нагадувати про те, що пішоходи і як безпечно поводитися в місті, не тільки пішоходам, велосипедистам, тому що вони теж керують велосипедами.
Юні учасники охоче розповідали про те, що вже встигли пережити у перші дні кемпу.
Сподобається тут, що ми робимо всякі майстер-класи, малюємо, вирізаємо. Ми тут танцюємо руханки, граємо в ігри настільні, граємо на вулиці в ігри всякі. Мені подобається, я подружився вже з друзями, у мене вже є тут друзі. Мені тут подобається.
Рада, що я потрапила сюди. Ми тут будемо пряники робити, на майстер-класи всілякі проводити. Волонтери веселі, сучасні, класні.
Коли я перший раз прийшла в лагерь, я думала, що ем, мен, там буде трошечки скучно так. Але я коли прийшла, зрозуміла, що там дуже весело і, і сучасно.
Парламент кемп вже став літньою традицією, яку цінують і діти, і батьки. Організатори кажуть, що зупинятися не планують. Попереду нові набори та ще більше пригод.
Плануємо запустити ще четверту хвилю. Слідкуйте за анонсами на, в парламенті на телеграм-каналі. Там можна буде записати дитину до табору. Дуже цікаво, пізнавально, це краще, ніж сидіти вдома в телефонах.
Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Кременчуцька міська телерадіокомпанія, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.